Ми хочемо тут говорити про спільні проєкти, значить, в різних галузях. Може бути, ми е, зможемо реалізувати проєкти в рамках обміну молодого покоління, так? Організувати відповідні ну, програми для молоді з Житомира. Потім побачимо, як це виглядає в галузі науки щодо співпраці з університетом чи з різними студен, ну, студентськими колами. Це, ну, побачимо. Це треба побачити. І, це, і після цього я можу більше сказати, але я дуже надію, що можна теж реалізувати щось в
Ми з Петером знайомі вже більше року, але ми дуже швидко зблизились, і не тільки тому, що він знає німецьку, тому що він є дуже великим прихильником і патріотом України. Як це не дивно звучить, є такі люди, е, німці справжні, ну і громадяни Німеччини, які там народилися і виросли, які є патріотами, є великими вболівальниками, поборниками. І саме таких людей мені вдалося віднайти в його особі, і саме на таких людей ми розраховуємо. Не просто на політиків, не просто кон'юнктурних речей, а е, людей, які щиро вболівають за Україну і хочуть зробити, ну, добрі справи для неї.